Paradise. I've never been to paradise, but still, no, it's not how it looks like. Dad would have told me.
Мене звуть Ніколай Кузьміч.
Мене Владимир Сергійович.
And tired eyes. My heart slips every time I blink. Should I go, should I go out? When home feels so easy.
Я Людмила. Я Людмила. Оце так. Так, задумуйте всі бажання.
No, I don't wanna leave you, leave you, 'cause I don't wanna see you with nobody else. Yet I feel like it's time to, feel like it's time to. No, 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 I don't wanna leave you, leave you, 'cause I don't wanna see you with nobody else. Yet I wish I could tell you, wish I could tell you, it's over now, it's over now.
В якій би точці світу ти не був, в яку б країну не доїхав, але ти завжди будеш шукати свою людину. І у кожного це абсолютно окрема індивідуальна історія. І сьогодні я розкажу вам історію, і вона буде цікавою. Але головне не це. Головне те, що ця історія про дуже просте, але важливе щастя зараз. Коли після нічних ракетних обстрілів ти можеш вийти ранком на кухню і заварити горнятко кави. Але не одне, а двоє. А ввечері після важкого дня повернутись додому, розкласти цей день по поличках і піти відпочивати в ліжко. Але не одному, а обійнявшись вдвох. Бо любов, вона нас рятує. Любов – це завжди про життя.
Тепер ти.
Кохана моя, ось і настав цей день. Це ще один день, який ми запам'ятаємо на все життя, який стане нашою традицією. Це створення нашої сім'ї. Я довго його планував і дуже хотів, щоб він був особливим, але постійно відкладав, бо постійно чогось не вистачало. Дуже хотілося, щоб цей день відбувся під мирним небом. Тому я перше обіцяю тобі, що завжди буду тебе оберігати від усіх, від усього і навіть від тебе самої. Ми вже довгий період разом, а саме 6 років і 5 місяців, і побачили стільки всього, що дехто за все життя стільки не побачив. Обіцяю тебе дивувати тільки гарними вчинками. Обіцяю прислухатись твоїх мудрих порад, бо трясця вони справджуються. Обіцяю сваритися з тобою, щоб потім миритися. Обіцяю, що буду вчитися це робити правильно. У мене поки не виходить, але буду вчитися. Кохана моя, я хочу подякувати тобі, що ти вибрала мене, бо мені досі не віриться, що це саме я. І ти моя мрія, яка стала реальністю. Дякую тобі за те, що ти є у мене. Дякую, що ти увійшла в моє життя, змінила його. І тепер прошу тебе, залишся в ньому завжди. Я тебе дуже кохаю.
Я пам'ятаю ту мить, коли ти сказав мені слова «Я так тебе просив у Бога, і він мені тебе подарував». Я пам'ятаю свої емоції, які я відчувала тоді. І дійсно я не вірила. Але ти стримав це слово. Ти поруч зі мною, а я сьогодні стану твоєю дружиною. Ти знаєш, що я рідко говорю слово «обіцяю», на відміну від тебе майже ніколи. Але це обітниця, і тобі потрібно щось пообіцяти. Але спершу я хочу подякувати тобі. Дякую, що, зустрівши мене сильною та незалежною, бо ти точно пам'ятаєш ті плінтуса в тролейбусі, Ти не почав це змінювати. Ти терпеливо вчиш розуміти і відчувати, що тепер у мене є ти, є опора, є підтримка. Я дякую, що ти такий спокійний, виважений, завжди можеш зупинитися, подумати, а потім прийняти рішення. Я дякую тобі, що за 6 років і 5 місяців ми з тобою збудували такі теплі, такі особливі і такі наші мрії. Я впевнена, що ми все зможемо разом. Я обіцяю щиро, що завжди буду щирою з тобою. Ти знаєш, як для мене це важливо – бути справжньою. Якщо гніватися, то гніватись. Якщо посміхатися, то посміхатися душею і серцем. Якщо кохати, то кохати по-справжньому. Я обіцяю бути твоєю дружиною, яка завжди буде обирати тебе. Обіцяю чекати дома назавжди. Обіцяю прожити наші 99 років, наповнюючи їх теплом, жіночою мудрістю, ніжністю, турботою та коханням. Я кохаю тебе.
Чи готові ви любити і приймати одне одного такими, які ви є, не перероблюючи? І бути поруч, що би в цьому житті не сталося. І в хворобі, і в здоров'ї, і в смутку, і в радості, і в багатстві, і в бідності. Від сьогодні і до кінця.
Так. Так.
Так.
Tossed in like a castaway. What we wanted, not what we thought we wanted. Tossed in, you couldn't see it coming. What we needed, not what we thought we needed. Don't give up, don't give in.
Сьогодні я маю честь оголосити про створення нового родинного союзу Романа та Юлії Уницьких.
Watching, waiting patiently from where riches flow. My heart is sure to follow. Over here, you can see much clearer. What you wanted was always only what we needed. Won't give up, won't give in. Take everything we have and let the new begin. Won't give up, won't give in. Take everything we have and let the new begin. Take everything we have and let the new begin.
If you love me, let me know. Tell my heart which way to go. Coming close, but coming slowly now. If you love me, let me know. Other hearts may fly away.
Я думав, як краще зібратися, вивчити слова, чи не хвилюватися, зачитати. І тепер я зрозумів, що більшість народних депутатів вони читають.
Так, вже не будуть бігти. Так вони ж йому не підходять.
Ні, нормально. Я їх бачу.
Я не хвилююсь, але я дійсно хочу, щоб ви мене почули. Дорогі діти, Роман і Юля, вітаємо вас з народженням нової сім'ї. Зі святом вас!
Сьогодні поруч іде з тобою твій коханий Рома. Рома, візьми за руки доченьку мою і поведи її у світ кохання і щастя, де небо голубе, де світлі ранки і де нема війни, і щастя поруч нехай з вами йде.
Я хочу, щоб ваше кохання завжди було з вами. Воно було завжди поруч і, як кажуть, і в радості, і в горі, але завжди перемагало кохання.
Я дуже хочу, щоб ви, ну хай не в цьому році, хай може там задумались, що треба якогось онука нам чи онучку.
Юля, я тебе люблю дуже сильно і хочу, щоб ти була сама найкраща і ніколи не хворіла.
Ти знаєш, що ти в мене найгарніша, найрозумніша і найкраща. Не хвилюйся, ти так без серця, так.
А Ромі?
А Ромі буде щось говорити, бо він сьогодні ж теж наша частинка родинки, да?
Ром, ти не сварися з Юлею?
Малювала, я бачу. Малювала з голови.
So if you love me, let me know.
Дякую тобі.
Ну, за вас.
З народженням нової сім'ї. Я п'ю і всіх вас запрошую.
Нехай все життя для вас солодким буде, а сьогодні гірко.
Ще наголошу: гірко.
If you love me, let me know.
Ой, папи.
If you love me, let me know. If you love me, let me know.
Наші рідні, найближчі, найдорожчі люди.
Особисто від себе хочу сказати дякую кожному, кожному з вас. І хочу сказати дякую окремо. Я почну по старшинству тато. Дякую тобі за мене. Дякую за ту доньку, яку ти намагався виховувати всі ці роки до сьогоднішнього дня. Я не дарма подарувала тобі танок на День тата, тому що я низько кланяюся тобі. Мамо, ти найдорожче і найцінніше. Ти настільки віддала океан своєї любові для мене. Я дякую тобі, що навіть тоді, коли ти не хотіла, ти йшла поруч. Я дякую вам, мої рідні батьки, за те, що ви в мене є. Я дякую вам за все, що ви зробили для мене, і я вдячна, що сьогодні ви дозволили і дали свою згоду стати дружиною чоловіка, який не має бути гіршою, чим ви. Я дякую, що є мій ангел, якого я похрестила 15 жовтня. Я дякую тобі, мій рідний. І тепер ти замість двох, племінник. В дитинстві ти говорив, що не хочеш, щоб я виходила заміж, тому що мені це не потрібно, я досить самостійна. Але я дякую, що сьогодні ти підтримуєш мене. Я дякую тобі за те, що ти є. Я дякую тобі, моя невісточка, за твою силу, за твою волю, за твоє бажання жити і бути замість усього на світі, але поруч зі мною. Ти ангел мій. Ти знаєш, що я тебе до безтями люблю. Ти найдорожче, найгарніше і найкраще, що в мене є. І я вірю, що ти дійсно той ангел, який не просто мені був посланий Богом. Не плач, тому що колись я буду <laughs> стояти на твоєму весіллі і радіти за тебе. Я дякую вам, мої нові батьки. Я дякую за тепло, я дякую вам за віру, я дякую вас за підтримку, за те, що ви у нас є. Я дякую тобі окремо, подругу, за те, що ти в мене одна, але ти найкраща, ти найвірніша, ти найдорожча. Я дякую, що ти приїхала, незважаючи на цю складну дорогу, і сьогодні розділила зі мною цей день.
Да, я теж хочу всім подякувати, що ви розділили це свято з нами. І це дуже багато чого вартує, особливо в цей час.
Це буде наша нова традиція. Ми будемо святкувати цей день.
Кожен рік, де кожен місяць.
І згадувати, да, згадувати, як ми згадуємо всі наші визначні дати. Так що всім дуже велике дякую. Я вас всіх люблю.
І ми тепер запрошуємо вас розділити з нами наше солодке, наш весільний солодкий торт. Ура!
Remember those walls I built? Well, baby, they tumble down. They didn't ever put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna search you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray you won't I can feel your halo. I can feel your halo. Your halo. I can feel your halo. Your halo. I can feel your halo. Your halo. Ooh, ooh.